Зі суперзнижкою. До першого вересня зробимо вам дуже гарну знижку. Вам говорять ціни і скрізь дорого, да? Ідіть сюди. Зараз для тих, хто передивиться це відео, ціни будуть тільки такі. Тільки не забудьте сказати менеджеру, що ви дивились це відео. Килимочки два на три у розмірі з шовковою ниточкою. Дивіться сюди. два на три буде коштувати три дев'ятсот. Доставочка безкоштовна. Фабрика Кармен, шикарна фабрика Кармен, якість галерія. Подивіться в інтернеті, ціна буде чотири дев'ятсот, доставочка безкоштовна. Ви хочете світліших тонів? Дивіться сюди, будь ласочка. Коричневі відтіночки два на три буде коштувати три з половиною. Доставочка безкоштовна. Переливається з різних сторін. В сірих тонах, класика, бомбезна, два на три темненька, три дев'ятсот, доставочка безкоштовна. З красивенною, красивенною бахромою, супер. Ви хотіли абстракції? Дивіться сюди, абстракція Соломія. Ціна буде коштувати три з половиною. Дивіться на бахромулечку, яку класнючу. Натуральна котонова основа, ціна три з половиною. Йдемте далі. Ну що? Ще раз, хто передивився це відео, хто лайкнув, хто зарепостив, тому буде така ціна. три дев'ятсот, класика, зірочка, красивенний. Подивіться, будь ласка, робіть скрін і вам буде така ціна. Ціна три дев'ятсот. Далі, бомбезний килимочок, революція, шикарної якості, шовкова нитка переливається. Ціна три дев'ятсот. Люди, дивіться, які ціни. Ну це тільки для наших слідкувачів, тільки для тих, хто передивився відео. Килими України.